Що мати – це тільки деградація, де ви і зараз незадоволені, мат – це погано. Що він понижає ваші вібрації, він забирає вашу енергію, вони вас зауважають. Не буду я матюкатись. Кусочки пазла. Такі встали зранку, а я новий я, ну щас, хо-ха. Не буде такого. Не вчи мене, це нове не може бути правильною.
Bad things happen to good people.
Друзі, сьогодні відповідаю на питання, як перестати матюкатися, виражатися, висловлюватися, казати погані слова. Поясню, чому це погано, та розкажу три трюки, які можна використати у своєму житті і перестати взагалі висловлюватися поганими словами. Поїхали! Зараз скрізь можна почути матюкливі слова. В тролейбусі, в автобусі, на вулиці, в кафе, по телефону, скрізь. І зараз це пропагандується як круто, це нібито вираз своїх емоцій, ти висловлюєш свої емоції, там подив, чи там негатив, чи своє незадоволення. Ти показуєш свою крутість через матюкливі слова. І всі до цього наскільки звикли, що навіть не передати словами. Тобто мат – це норма нашого спілкування. Але я скажу, що це не має бути нормою, не має бути з вашою звичкою, якщо ви хочете бути цілісними, якщо ви хочете прогресувати, якщо ви хочете добитися чогось нового, чогось кращого, стати кращою версією себе. Мат вас тільки опускає вниз, вниз і вниз. Поясню чому. Коли ви робите більший акцент, більший напор на свої емоції, на вираження своїх емоцій, ви висказуєтесь з акцентом на емоцію. Зазвичай виражаються матюкливими словами. Правда? Я не буду їх називати. Я пройшов, так як і всі ви проходите, хтось, можливо, навіть не звертає на те, що він висловлюється так, але матюкливі слова ведуть вас тільки вниз. Ніби ви скажете, а що тут такого, це всього-навсього вислови. Я так висловлюю свої емоції. Да, ну добре, питання немає. Якщо ви натиснули на моє відео, значить ви хочете... Якщо ви натиснули на моє відео, означає, що ви хочете стати трішечки кращими, трішечки новішим я. Тому дивіться, Усі ми і наш світ складається з енергій. Енергій і вібрацій. Зайду трішечки з духовної сторони і поясню. Я думаю, що цього вам мало хто скаже, або ви цього ніде не почуєте. Кожен наш вираз, кожне сказане наше слово має дуже вагому силу, яка впливає на наше майбутнє, на наше теперішнє і на нас самих. Тому що слово – це також енергія. Ви скажете, я добре себе почуваю, я класно себе почуваю. Це, наприклад, афірмації. Но, коли ви повторюєте лайливі слова, це також у своєму роді виходить афірмація. І це не найкраща афірмація, яку люди повторюють постійно. Постійно у словниковому запасі оці матюкливі слова. І кожен наш вислів з матом – це пониження нашої власної енергії. Це пониження наших високих частот вібрації на низькі, на оті негативні. Не думайте, що спад енергії можна асоціювати тільки з коли ви попрацювали, коли ви втомлені, от я там напахався, в мене немає енергії. От, тобто це фізичне вираження вашої втрати енергії. Коли ви висловлюєтесь матюкливими словами, виразами, ви на енергетичному рівні просто лишаєте себе енергії напроч. Ви не розумієте цього, але в подальшу перспективу, саморозвитку, ви володієте дуже цінними навиками, тобто словом. Словом можна зробити багато чого. Словом можна вбити, словом можна спасти, словом можна допомогти. Все робиться словом. І цей дар висловлювати слова дано нам з народження. І коли ви висловлюєтеся поганими словами, ви робите гірше собі. Ви думаєте, що це акценти на ваших емоціях, це круто. Ніяк ні. Ніяк ні. Ви думаєте, що це круто, тому що це закладається суспільством, це закладається як норма, це закладається трендами, це круто, а так свою увагу і свої емоції акцентувати це класно, усі до цього звикли, це норма, але це не має бути нормою. Це не має бути нормою, тому що Ви віддаєте свою енергію, ви спускаєте себе якомога нижче, висловлюючи оці слова, оці вирази. Тому перша порада. Ви повинні підготуватися. Ви знаєте, якими словами ви зазвичай робите акценти на своїх емоціях. Можете навіть взяти і виписати, наприклад, подив я виражаю таким лайливим словом, я його заміню на «ух ти», класно, круто, йомаю, давай більше. Це було неперевершено, це було максимально ефектно, це було заряджено, давай робимо. Круто, неперевершено. Старайтеся замінити всі ваші лайливі слова на інші слова. Постарайтеся знайти їм заміну. Випишіть в блокнот, випишіть на листочок, перечитуйте їх. Тому що один з перших трюків – це заміна. Не просто забрати слова, бо тому що на психологічному рівні це важко. Замінити лайливі слова на ті слова, якими ви будете робити акцент, но з позитивної точки зору, який буде повишати вашу енергію, буде вести вас потрошечки. Да, це не фізичний вплив. Ви його не побачите, ви його не потрогаєте руками, ви його відчуєте. Це ефект на фоні. Це ефект на фоні формування вашого нового «я». Тому перший трюк. Замінюємо ваші звичайні лайливі слова на позитивні. Зрозумійте, не круто матюкатись. Нам нав'язують, що це круто. Але цими словами ми втрачаємо енергію, втрачаємо здоров'я. Да, вам цього ніхто не скаже. Да, аналіз ти тут не здаш і не зрозумієш, що там через це, чи через це, чи через це лайливе слово я втратив енергію. Такого немає. Но воно на фоні вам буде грати. І це один з факторів, який буде заважати вам отримати цю вашу цілісність на дорозі до свого нового я, до свого нового життя. Другий трюк – це скажи всім своїм знайомим, своїм рідним, там, друзям, що кожен раз, коли ти скажеш мат, ти будеш віджиматися. Віджиматися 20 раз. Одне слово мату 20 раз. Без різниці де це. На вулиці, в магазині, по барабану, що на вас будуть дивитися. Плюс це буде Прокачувати ваш пофігізм на погляди інших, а він віджимається, а що він робить, а куди він віджимається в магазині, чи він віджимається в кафе, по барабану. По барабану. Ви будете тренувати два скіла. Це перше, ви будете робити собі дисципліну. Ваш мозок буде запам'ятовувати, що мат – це погано, тому що як мінімум на фізичному рівні мені важко. Я віджимаюся за кожне слово 20 разів. І друге, ви прокачуєте другий скіл – пофігізм. Вам по барабану, що на вас дивляться. Тому що ви будете віджиматися скрізь, абсолютно скрізь, на вулиці, в дощ, вдома. Це вас виведе з вашого звичного кола сприйняття всього і вся. Тому що люди, коли висловлюються, зазвичай це круто, нібито це класно. Людям, наприклад, якщо ви в колі тих людей, які постійно матюкаються, людині присуще мати бажання бути частиною суспільства. Але це не значить, що якщо у вашому колі спілкування матюкаються, ви повинні бути частиною цього кола. Будьте білою вороною, будьте краще, ніж вони. Перестаньте це робити. Перестаньте понижувати свої вібрації, за що мати – це тільки деградація. В нашому суспільстві старайся бути унікальним. І твоя унікальність навіть буде в тому, що ти не матюкаєшся. І це буде повишати твої вібрації, це буде повишати твою енергію. Ти не будеш розуміти, звідки воно. Але ти будеш розвиватися. Це буде один з частинки пазла до твоєї цілісності. Тому що цілісним потрібно бути у всьому, у всіх сферах свого життя. І навіть такий момент, як матюкливі слова, повірте мені, а вдруг те, що він каже, це правда. Тому що якщо ви живете не так, як ви би хотіли, увесь ваш життєвий досвід, усі ваші принципи, всі ваші навички, всі ваші звички далі вас не заведуть. Просто не заведуть. От вони вас привели туди, де ви є зараз, і якщо ви тим, то, де ви є зараз, не задоволені, хочете чогось нового, той багаж знань, який у вас є, далі вас не заведе. Зрозумійте це. І тому вам потрібно будувати... От дивіться, ви Трошки піде філософії, я люблю, мене так починає включати. Дивіться, у вас є, от ваше життя – це будинок. У вас є фундамент і побудований будинок. І тут ви хочете нового життя, нового я, хочете бути цілісними, тому що мій канал – це цілісність, це інтегріті, це посил усього життя, тому що до вашого життя, вашої мрії можна дійти, будучи тільки цілісним. Ви хочете побудувати новий будинок. І ви починаєте ставити нові кирпичі на старий будинок. Він не то, що не витримає, він рухне. Фундамент не витримає, ті стіни не витримають. І коли ви починаєте саморозвиток, то не виходить, там не виходить, там болить живіт, там болить голова, там немає енергії, там нема того, там то не виходить, то рушиться. А тому що ви кладете нові кирпичі на старий будинок, на старий фундамент. А як він може витримати, чи як ви можете поставити нове на старе, коли там вже щось є? Тому вам потрібно починати нове життя, зрозумівши, що той багаж знань далі вас не приведе. І вам потрібно дізнаватися і робити щось нове. Навіть то, що ви ніколи не думали, що от я можу це зробити, для мене це нове, ну куди, ну що він говорить? Ну. І це все проходить через ум. Через ум. Це ум це все говорить. Отут відео про ум. Пам'ятаєте? Шикарне відео. Ум. І думають, так, я хочу нового життя, я хочу стати от таким, я хочу стати от таким, я хочу стати от таким, хочу мати то, хочу мати то. Но ви не прийдете до нього зі старим багажем знань. Там у вас, наприклад, оце беремо вашу цілісність, там у вас протікає, там у вас протікає, там у вас мінус, там у вас мінус, там у вас недопрацювання. І потрібно ці дирочки потрошечки закривати. Потрошки, потрошки, потрошки. Не зразу все, бо тому що не витримаєте. І коли ви починаєте робити щось нове, дізнаватися щось нове. Наприклад, я вам зараз кажу, що мат – це плохо, мат – це погано. Тому що він понижає ваші вібрації, він забирає вашу енергію, він псує вам життя. Ви думаєте, ну що він говорить, ну що він меле, ну що тут такого ці слова? Просто спробуйте. Просто спробуйте перестати матюкатися. От це ви заміните одні слова на інші. Навіть якщо вам скажуть, що вам зазвичай нічого не скажуть, тому що іншим людям на вас плювати. Да, на вас можуть спочатку дивитися, тому що ви віджимаєтесь за кожен ваш мат. Спочатку вас будуть дивитися на вас на непонятно кого, а потім будуть вас уважати. Повірте мені, що спочатку сміються, тикають пальцем, а потім починають поважати.
Тому що ти виділяєшся, а вони такого не можуть. І вони зразу хочуть тебе затягнути назад. Як ти виділяєшся, як ти хочеш бути білою вороною, як ти хочеш стати кращим. Затягують вас назад. А потім, коли ви цей етап пройдете, оцього тикання пальцями, вони вас зауважають. І ви станете кращими. І потім вони будуть до вас тягнутися, будуть у вас питати поради. Хоча там пару місяців тому вони на вас тикали, старалися затягнути вас назад. Тому отакі правила, як навіть відміна від виразів поганих, додає нові кирпичики. І для того, щоб побудувати нового я, нове життя, вам потрібно перестати сприймати нову, невідому для вас інформацію за щось погане. Тому що вона для вас буде незвичною. Незвичною. Тому що ви ніколи такого не робили, ви ніколи такого не чули, ви ніколи такого не знали. І цей новий досвід, ви там, наприклад, у моїх відео, там ви взяли, наприклад, з відео про харчування трішечки. Тут ви взяли відео про ум трішечки. Зараз ви взяли відео про мат. І трішечки, потрошки. Тут ви взяли відео з тренуванням грудей. Потрошки. Ви формуєте себе. Формуєте себе. Тому що той старий будинок, той старий життєвий досвід не зробить вас новим. А небажання сприймати нову інформацію вас далі не поведе. Ви маєте бажати горіти, дізнаватися щось нове, щось невідоме для вас. Тому що отакий новий досвід переведе вас потрошки до вас нового. І саме основне, не потрібно співставляти новий досвід, нові знання зі старими. Тому що я вже сказав, старі знання вас ні до чого, тому що старі знання вас привели до життя, яке ви хочете змінити, до особистості, яку ви хочете змінити. А цей новий досвід ви повинні будувати на новий фундамент і сприймати його заново, і пробувати з ним. Пробувати, пробувати, пробувати щось нове, щось нове, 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 нове. Тому, коли ви будуєте нове я, одна з ланок – це виключення мату, заміна його на інші слова і віджимання. Віджимання за кожен ваш мат. Скоріше з часом ваш мозок буде, тому що ви можете бахнути 2-3 мата і навіть не замітити. Ну коли ви бахнули 3 мата і віджалися 90 раз, навіть з колін, Не за день, а то ви там сказали три мата. Впали, да, і з колін зробили 90 раз. Там в супермаркеті. По-перше, вам буде стидно, бо тому що ви будете звикати. По-друге, мозок буде думати, ага, не буду я матюкатись. І краще я заміню слово, не зроблю акцент на хорошим словом, там, неймовірно, шикарно, потрясно, ефектно, чудово. Ніж скажу той мат, буду віджиматися, там на мене будуть тикати пальцем. Но для мозку, для того, щоб не розпилятися, потрібна дисципліна. Для вашого ума потрібна дисципліна. Запам'ятайте, дисципліна – це не рамки, дисципліна – це не кайдани, дисципліна – це воля. Тому що коли у вас є план, коли ви розумієте, до чого ви йдете, яким ви хочете бути, там уявили чи виписали, і я вам потрошечки даю оці кусочки пазла. Вам потрібно це старатися застосувати в житті. Оці кусочки пазла вам потрібно застосувати в житті. Тому що без них, ну ніяк. Ну зрозумійте, що до вас не прийде якась фея, чи там до вас не впаде щось на голову, таке класне, ви такі встали зранку, а я новий я, новий я, все, я буду щас. Хо-ха. Не буде такого, ну не буде такого. Це план, фокус, робота з умом, розумом, свідомістю, підсвідомістю і будування нового я без накладання нової інформації на стару, тому що у вас ця стара інформація була вивчена за багато років. І нова, і ваша стара, і ваш ум буде говорити, я це все знаю, що ти мені говориш, я це все знаю. Не вчи мене, це нове не може бути правильною, я ж знаю це, я вже пробував це. Це я вже пробував, далі вас не заведе. А це нове може змінити вас на вас нового. Тому формуємо цілісну нову особистість сфокусовано, з планом і постійною роботою над новим я. Тому, а вдруг те, що він каже, це правда. І я просто буду робити так, як він каже. І стану новим, цілісним, сфокусованим, кращим я. Поїхали.